Лікар Ренген України. Хто ви є? Чим займаєтесь, розкажіть про специфіку своєї роботи. Я Вікторія Чабаненко, лікар з унікальними здібностями. Бачити внутрішні органи людини з точністю до 1 мм. Лікар ренген, лікар МРТ одна із топ-100 унікальних людей світу. Маю дар бачити внутрішні органи людини, який передався мені від, від прапрабабусі. І ці здібності були підтверджені науковцями, лікарями, а головне численними пацієнтами. Ці внутрішні органи я бачу в 3D-проекції без дотику до пацієнтів. Пацієнта можна побачити найменше порушення в роботі організму. Діагностика абсолютно нешкідлива і безболізна. Наразі в мене вже більш 15 років діагностичного досвіду в Україні. А також у країнах Європи Арабських Еміратах здійснюю повну діагностику всього організму, включно за допомогою власного рентгенівського зору. Від кінчиків пальців ніг до головного мозку проводжу повний чекав всього організму пацієнта за один прийом, а також надаю експертний медичний супровід.